Вітання, друзі! З вами команда Brutal Marketing. Сьогодні ми говоримо на тему, як підключити особисті номери, корпоративні номери Viber та Telegram до CRM-системи. Підключити їх таким чином, щоб можна було фіксувати всю історію переписок всередині CRM-системи карточок угод. І, відповідно, щоб була можливість нам першим писати нашим клієнтам, контактам безпосередньо з карточки CRM-системи. Щоб підключити WhatsApp, Telegram та Viber до CRM-системи, вам необхідно перше перейти за посиланням в описі даного відео. Переходячи за посиланням в описі даного відео, ви попадаєте на сторінку реєстрації на сервісі, який дозволить нам здійснити підключення kommo до Viber та Telegram. Вводите своє ім'я, вводите назву компанії, якщо така є, імейл, і також створюєте пароль безпосередньо той, який ви будете використовувати для входу в середину систему для даного імейлу. Натискаєте «Зареєструватись» і, відповідно, система просить використати пароль. Так, реєструємось. Реєстрація пройшла успішно, і далі ви входите під створеними доступами в середину системи. Після того, як ви зайшли всередину системи, вам безпосередньо пропонується вже підключити ваші WhatsApp, ваш Telegram та Viber до системи. Щоб це зробити, ви натискаєте, до прикладу, коли ми говоримо про підключення Telegram, ми натискаємо, вибираємо Telegram, вибираємо CRM і також переходимо в наш Telegram і натискаємо «Генерувати QR-код». На сторінці свого Telegram ми скануємо згенерований QR-код і, відповідно, таким чином відбувається підключення особистого номеру до CRM-системи. Підключення Viber досить схоже. Для цього нам необхідно перейти на вкладку "Підключити номер Viber", вибираємо до якоїсь CRM-системи, вводимо номер, наприклад, натискаємо "Додати номер", натискаємо "Генерувати QR-код", відкриваємо свій Viber на телефоні і робимо підключення по QR-коду. Знову ж таки, робиться підключення досить просто, зручно і швидко. Сервіс, який ми використовуємо за посиланням, дозволяє напряму підключити номери. Відповідно, те, що стосується тарифів, ви можете їх бачити на своєму екрані. Відповідно, за один номер, за одну платформу в місяць середня вартість $30 з безлімітною кількістю відправлених повідомлень. Якщо у вас залишились додаткові питання, задавайте їх можете задати їх нам за контактами, які вказані в посиланні даного відео. Також, якщо потрібна допомога, також звертайтесь до нас, ми зробимо для вас швидко підключення вашого Viber та Telegram до вашої CRM-системи. Дякую за ваш час і гарного дня, до скорої зустрічі.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.